Давайте почнемо з того, що скажемо, що історичні сліди масажу будь-якого датуються більше ніж 3000 років до нашої ери. Додайте ще нашу еру і побачимо, як це давно було. Я думаю, насправді, що скільки існує людське тіло, скільки існує і масаж, хоча б як самомасаж, самодотик. Чому? Тому що в загальному розумінні масаж – це є дотик. Етимологія слова масаж має вкоріння в грецькій, івриті та арабських мовах, і цей термін означає легке натискання, обмацування, розминання і в більш загальному розумінні, так як я сказала, дотик. Саме через дотик ми отримуємо це усвідомлення, чи є напруження у нашому тілі, чи у тілі, особливо у тілі нашого партнера, чи у нашого клієнта. Тому що якщо ви просто дивитеся на людину, то не завжди ви можете зрозуміти, хіба що там тіло геть перекручене або якесь стоїть нерівно чи якось, тоді ви можете зрозуміти, що щось з людиною не так. Але коли ви вже торкаєтеся до тіла, тоді ви можете зрозуміти, що насправді десь є стрес. Так як ми сказали, ця напруга часто є результатом конфлікту, стресу, втоми, поганої постави або повторюваних рухів. І масаж допомагає усунути цю напругу, допомагає розв'язати психічні та фізичні вузли на користь як тіла, так і розуму. Чому ми говоримо про розум теж, звернемося до цього трошки пізніше. А поки що давайте подивимося, які показання та протипоказання до проведення класичного масажу, щоб ми відразу розуміли, який клієнт наш, а якому клієнту, можливо, потрібен якийсь інший фахівець. Будь-яке захворювання, стан або патологія, які можуть бути усунені за допомогою масажу. Все це для нас є добрі показники. Коли людина перебуває у стресі, фізичній або розумовій втомі, має м'язове напруження, це і стає показником до терапевтичного масажу.
Скажімо, коли я йду до свого терапевта, класичного терапевта в лікарні, і я його запитую про те, що мені треба папір направлення на курс масажу, то, як правило, моя лікарка питає мене, в якій частині тіла я відчуваю напругу, і якщо я, скажімо, скажу, що це є трапеція, це є плечі, шия, вона підходить до мене і починає руками пробувати торкатися саме якоїсь специфічної ділянки, і тоді вона говорить: так, я бачу, що м'язи тут напружені, отже, будь ласка, ось тобі рекомендації на 10 сеансів масажу чи якось так. Які ми маємо протипоказання? Це так само ми повинні, як фахівці, ми повинні тримати ці ідеї в голові, але так само думати про те, про рівень проблем. От, скажімо, ми говоримо, що протипоказання до загального масажу це будуть специфічні інфекції, заразні, які передаються, певно, що через дихання чи через дотик, такі як бронхіт, грип, застуда, гастроентерит, кір тощо. Ті, які поширюються, можуть перейти. Далі, ми говоримо про заразні шкірні захворювання, такі як лишай, ну, сифіліс, тут уже такі серйозні йдуть назви хвороб, так само заразні, які можуть поширюватися. Далі, а от далі ми будемо дивитися про рівень, або на якому етапі саме все це зараз, клієнт, на якому етапі. Лихоманка, температура тіла вище 37,5 градусів. Добре, ось оце питання я б уже дивилася більш індивідуально. Скажімо, якщо хтось із ваших близьких захворів, і у них температура 37,5 градусів, але ви знаєте, що причина є у чомусь специфічному, і ви думаєте, а можливо, коли я буду працювати, робити масаж рук, тільки рук, або тільки масаж ніг, особливо масаж ніг, то я можу посприяти підвищенню імунітету, і це зовсім не зашкодить моєму пацієнту чи моєму родичу, а навпаки, це може вивести його швидше на більш швидкий етап лікування. Отже, лихоманка, температура тіла вище 37,5, ми тримаємо це ніби як таку характеристику собі в пам'яті, але дивимося на це вже більш творчо. Далі, серйозні захворювання, що вимагають повного спокою, наприклад, мононуклеоз. Ну, мононуклеоз – це є вже серйозна хвороба, сюди ми можемо віднести так само ракові хвороби.
Тут треба обов'язково мати направлення від лікаря, якщо його лікаря, вашого пацієнта, якщо він хоче отримати сеанс масажу. Якщо ми говоримо про ракові захворювання, то рішення ми самі не приймаємо, а ми просимо нашого клієнта запитати свого лікаря, порадитися з ним, і тільки після цього він може прийти до нас. І плюс до цього ви ще дасте йому папір, де він підпише, що він повністю бере на себе всю відповідальність за будь-які наслідки масотерапії. Далі, неконтрольована гіпертензія, підвищений тиск, неконтрольований. Але якщо ваш пацієнт записує у бланку, який ви йому надаєте, у запитнику, якщо він записує, що в нього є підвищений тиск, знову ж таки, ви його запитуєте, чи ви його перепитуєте, чи це якось контролюється, чи це буває час від часу. І ну, от саме що він із цим зробить. Якщо ви бачите, що людина червона або гаряча, або ще з нею щось не так, і вона говорить, що в неї гіпертонія, то ви можете повністю відмовити такому клієнту і ні в якому разі, скажімо, не класти його на стіл масажний, який геть прямий і паралельний до підлоги, ні на спину, ні на живіт. Якщо ми робимо пацієнтам із підвищеним тиском масаж, частину його ви можете робити знов-таки локально, не торкаючися голови, а лише нижня частина тіла, руки, ноги, або ви тоді вже думаєте, як в такому випадку, що ви можете зробити, що ви не можете зробити. А якщо це контрольовано, отже, теоретично підвищений тиск є, але людина приймає якісь препарати там чи щось, лікар їй виписує, і це її нормальний звичайний стан, то тоді ви можете робити масаж. Якщо у анамнезі або у тій історії хворого, яку він нам розповідає, є тромбоз, флебіт, серйозне варикозне розширення вен, отже, ви можете або побачити тромбоз, якщо це видно, хоча є такі вени, які сховані, скажімо, у стопі, вони зовсім всередині. Флебіт, напевно, ви зовсім не побачите, але розширені вени то ви можете побачити, і вени, які виходять, ніби як випирають сюди на поверхню, ви можете побачити, то певно, що у таких випадках так само ми не можемо робити якийсь серйозний терапевтичний масаж, це швидше всього буде легкий, заспокійливий і знов-таки з униканням тих зон, про які ви не дуже впевнені, або про які ви впевнені, що їх торкатися не треба.
Далі, наявність у анамнезі інфарктів, стенокардії та інсультів. Знаєте, що при інсультах масаж дуже рекомендований, але тут треба бути фахівцем, який працює саме з такими пацієнтами. Треба знати, одним словом, треба пройти гарний курс, навіть не початківця у масажі, а із якимись додатковими мастер-класами, з ательє, з більш серйознішими вивчанням такої ситуації, якщо ви були впевнені. Якщо ви не впевнені, як брати такого клієнта, або щось вам в тому ніби як зашкоджує, тоді ви можете послати вашого клієнта до когось, хто має більший досвід, або для когось, хто працює саме з більш медичними такими показниками. Наступний стан, ми говоримо про важкі нервові захворювання, коли будь-яке збудження може погіршити стан реципієнта, наприклад, істеричний криз. Ну, певно, що тут ми говоримо про біполярність, ми говоримо про шизофренію, ми говоримо про такі Алцгеймер, але Алцгеймер там можна робити масаж. Тут саме от такі якісь панічні атаки, якісь істеричні такі стани. Тоді, особливо якщо це є у історії, і людина вам пише про це у своїй картці, ви тоді повинні бути дуже уважні до неї. Як правило, в таких випадках я говорю своїм учням, що ви можете брати таких людей, але краще, щоб разом із вами у кімнаті був хтось, хто знає, як себе вести у тому випадку, якщо станеться от якийсь криз, чи станеться якийсь напад, чи щось такого, занадто нервове збудження, тоді ця людина, яка, як правило, приходить чи привозить того, кому ви робите такий масаж, вона знає, як себе вести. Якщо знову-таки ви не впевнені, що як ця людина буде себе вести, як ви її зустрічаєте вперше, отже, якщо по таких практичних, за такими практичними або за такими ніби як чисто професійними показниками ви не впевнені із якимось конкретним клієнтом, це є вже достатня умова для того, щоб ви відмовили цьому клієнту і рекомендували його якомусь іншому фахівцеві. Бо пізніше ми з вами будемо говорити про те, що ми не можемо відмовити клієнту через те, що він, скажімо, дуже старий або дуже малий, або через те, що це жінка або чоловік, якщо ви оголосили, що ви приймаєте будь-кого, або що це людина іншої національності, чи він там вбирає тюрбан, чи він там ще якось має якісь інші особливості, ми не маємо права відмовити такій людині, якщо це релігійні, якщо це політичні, або це статеві якісь такі відмінності. Але ми можемо відмовити клієнту саме з професійної точки зору. І от оці протипоказання, про які ми зараз говоримо, на основі них ви можете відмовити клієнту і рекомендувати йому поговорити, обговорити з його терапевтом, з його лікарем, або можете порекомендувати якогось іншого фахівця, чи вашого вчителя, чи ще когось, який, можливо, має більше досвіду і вже працював із такими пацієнтами. Далі, наступне це буде наявність гемофілії. Про вагітність. Останнє про пухлину або рак я вже говорила, а от про вагітність. Вагітність до 3 місяців. Щодо вагітності, ви знаєте, що, так як я вам вже говорила, що є різні типи масажів, є масажі для дітей, є масажі для дорослих, є масажі для вагітних. Як правило, у Канаді масажі вагітним жінкам роблять ті, хто вчив саме масаж вагітним жінкам. Бо є такі курси, є такі мастер-класи, є такі ну, курси, школи, які дають саме цю техніку. Там, певно, що треба бути дуже обережним. До 3 місяців тіло ще ніяк не вказує на якісь особливі риси чи умови, а от коли вже після 3 місяців, то там потрібно і додаткові подушки, і додатковий комфорт на масажному столі, і є такі дотики, які не рекомендовані для вагітних жінок. Отже, так само, або ви проходите курс, як робити масаж вагітним, або ви просто посилаєте вагітних жінок до якогось іншого фахівця. І так само ви можете на своєму вебсайті чи десь, де ви будете ставити цю рекламу, вказати, що чи ви працюєте з вагітними жінками, чи не працюєте. Як правило, є люди, які дуже полюбляють працювати з вагітними жінками, і вони тільки на цьому спеціалізуються. Можливо, це ви, бо певно, що всім вагітним потрібен масаж. У мене так само були клієнтки, і дивлячись, який є термін вагітності, і дивлячись, як людина переносить саме цю вагітність, можемо робити якийсь локальний масаж, можемо робити масаж сидячи, у масажному кріслі, якщо не можна на животі, і так далі. Отже, про вагітних ми не говоримо, що їм не можна, але це із тих пунктів, так само, як і про гіпертонію, і про нервові кризи, і так само, як і пухлина або рак, треба дивитися на кожен окремий випадок.
Пухлина або рак, я вже вам говорила, що запитуйте свого клієнта, щоб він порадився із своїм лікарем, і після цього ви його можете брати, коли лікар дасть якісь певні рекомендації. Хоча, взагалі, в загальному, із раковими хворобами ми не беремо клієнтів, тому що масаж, коли ми його виконуємо саме в такому терапевтичному, гарному дотику і темпі, то він піднімає температуру тіла, він поліпшує всі обміни, переміщення рідини, переміщення всього-всього, що переміщується в тілі, а там все рухається, так, а для лікування якихось локальних місць при пухлинах цього зовсім не бажано робити. Отже, так само, якщо ви не впевнені, то ви можете рекомендувати хворим із раковими хворобами тим, хто вже довший час працює, або тим, хто проходив спеціальний курс. Якщо це вас цікавить, так само є школи, які дають курси, як робити масаж раковим хворим. Будь ласка, ви можете знайти такі курси. Тепер ще одна група таких застережень до локального масажу, отже, до якихось певних частин тіла. Що ми тут будемо говорити? Незаразні шкірні хвороби, такі як екзема, псоріаз, лишай, кропив'янка, алергія, які не переносяться. Вони є, подразнення шкіри є у людини, але вони не переносяться. Певно, що ми ніколи не будемо, якщо ми бачимо на шкірі якісь виразки, якесь почервоніння або затвердіння, або щось, уже видно його на око, то ми ніколи не будемо його там розчісувати, роздирати, якось більше і більше його збільшувати. Але ми просто обійдемо цю зону стороною, будемо робити вище, нижче, а на цій зоні ми не працюємо. Якщо ви використовуєте спеціальні олії масажні, чи якісь спеціальні гелі, чи якісь креми лікувальні, то ви можете на таку зону покласти крем чи олію, просто легенько, так як аплікацію рукою його покласти, не розтираючи, нічого там не роблячи, а просто дати якийсь час, щоб цей медичний препарат чи якийсь лікувальний препарат, щоб він увійшов у шкіру і таким чином приніс якийсь свій наслідок. Але так само будьте дуже обережні, ми будемо говорити про алергії. І не всі алергії людина може знати. Якщо ви використовуєте навіть якийсь препарат, чи то буде ефірна олія, чи щось на базі ефірної олії, і ви не знаєте, як людина може реагувати, то так само, швидше за все, вам не треба просто чіпати зовсім цю зону, а робіть масаж там, де шкіра у нормальному стані. Так само, якщо ми говоримо про локальне інфекційне захворювання шкіри, наприклад, мікоз стопи, підошовна або інша бородавка, акне, фурункул, інфіковані рани. Та сама ідея. Ми їх не чіпаємо, ми залишаємо десь 5 сантиметрів навколо цієї рани, не чіпаючи, і решту тіла ви робите масаж так, як завжди. Область уражена гострим запаленням. Ну, те саме, що приблизно ми говорили, фурункул. Так само ви до нього не підходите, і якщо гостре запалення, то ви можете обходити навіть сантиметрів 10-15 від цієї зони, щоб не розігріти знов-таки цю рану, щоб там чи кров, чи лімфа, чи що це буде, щоб воно не пішло навколо. Нещодавна поверхнева травма або опік. Опік, розуміємо, що так само не розтягувати, нічого його не зашкодити. Далі, певні частини тіла, де покриви є крихкими, не слід масажувати. Існують області, в яких розташовані певні судини, нервові, лімфатичні та залозисті підшкірні з'єднання. До таких ділянок належить підколінна ямка. Ми там не робимо глибокий масаж, ми лише злегка проходимо ефлюраж, робимо. У класичному масажі ми там не працюємо глибоко. Трикутник скарпа, згин ліктя, особливо у дітей, пахова западина, ну, у зоні паха ми взагалі туди не підходимо. Навіть у класичному масажі середня частина ноги вище коліна, вона взагалі не чіпається. Хіба що ви це обговорили з вашим клієнтом і там якісь до того є причини, то тоді ви можете робити там масаж, але знов-таки пахова западина, туди ми не заходимо. Молочні залози у жінок, так само, якщо це не якась спеціальна масажна техніка, ми їх не чіпаємо. У класичному масажі ні. Виражене варикозне розширення, ростова пластинка у дітей та вогнище натоптишів, ну, все, що на ваш погляд, з вашим таким поверхневим аналізом викликає у вас запитання, ми його не чіпаємо. Далі, глибокий масаж живота. Ну, в класичному масажі ми не робимо глибокий масаж живота, я вже згадувала про вісцеральний, але про всяк випадок я вам так само включила цю частину, бо щоб ви просто мали на увазі, можливо, коли ви робите, ви думаєте, що ви робите поверхневий масаж живота, терапевтичний, такий, як у класичному, але якщо у вас досить міцний дотик, такий, тому що є ваша така особливість, то це майте на увазі, що існують певні протипоказання, серед яких жінка на третьому місяці вагітності або більше, Далі, менструальний період у жінки, діарея, якщо вона не викликана інфекцією, наприклад, спричинена харчовою алергією, хвороба Крона, теж це шлунок, виразковий коліт та синдром подразнення кишківника в кризовий період. Отже, все це, що стосується якихось особливостей із травленням. Давайте поговоримо тепер про таку важливу частину, як саме проводиться масаж, які вимоги до сеансу масажу є, які вимоги до масотерапевта. Отже, якщо ви починаючий масотерапевт або ви вчитеся, то що нам треба знати, і так само, що саме тримає в голові наш пацієнт. Бо часом ми думаємо одне, а пацієнт думає інше. І він приходить до вас з якоюсь певною ціллю, а у вас ви налаштовані на іншу ціль. Отже, тут наші думки повинні бути єдиними, так само, як і наші наміри, і наші рухи. Масаж – приємна і корисна форма обміну. Обміну між ким? Обміну між певними частинами тіла, бо так само є самомасаж, так, коли ви можете робити собі масаж, скажімо, вуха, або там масаж обличчя, або ще щось, все що завгодно. Коли є дотик рук і тіла. І так само обміну між практикуючим та його реципієнтом, тим, хто приймає цей сеанс.